Панічна атака відбувається в соціумі, тобто вдома зі мною нічого поганого не відбувається. Я як здорова, нормальна людина. Вранці, в ранкові часи, я сказав би, доволі довго. Це відбувається до першої половини дня, можливо, навіть до обіду. Що оця панічна атака, вона може відбуватися саме в соціумі, який, коли я виходжу, грубо кажучи, я не можу пройти вісім метрів до крамниці. Да, там. А чи мені треба планувати свій маршрут? Дуже-дуже чітко, е- і щоб нічого не випало з нього. І я сказав, що це змінюється. Я знаходжу варіанти, я вивчаю себе, я намагаюся зрозуміти, як правильно там. Мені допомагають лікарі деякі, які, яким я дуже вдячний. Ось останній якраз перед Євробаченням час я знайшов прекрасну лікарку, яка те, що вона мені порадила, дала і пояснила, і, і ліки навіть ті, вони зараз, ну, дають навіть, сказати, магічний ефект, тому що останній місяць чи два навіть я дуже дивно себе почуваю, для мене щось незвичне. Я маю активність, сили, не боюся, не маю там, ну, от, впевненіше, роз'їжджаю, роблю дуже продуктивний за день. Що мене радує. Але чи так буде далі, я сподіваюся. Ну, в Україні з цим погано.
Лікар-психіатр?
І в тому числі, да. У нас комплексна робота. Я ж кажу, це і є відрізниця моя з братом. <clears throat> Валя чомусь дуже з мечем і щитом пробіг повз цю хворобу. Я застряг в болоті і витягаю себе сам за волосся, як барон Мюнхгаузен. Це складно, складно пояснити.